Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Ви повинні це почути, якщо ви програміст. Чому ж одні програмісти обожнюють компільовані мови, а інші віддають перевагу інтерпретованим? Розгадаймо цю таємницю. Компіляція перетворює весь ваш вихідний код на машинний код ще до виконання. Уявіть, що ви печете ідеальний торт. Як тільки він готовий, його можна подавати. Мови на кшталт C та Rust компілюються у виконувані файли, що робить їх надзвичайно швидкими. Але для компіляції потрібен час, а кожна зміна означає повторну компіляцію. Інтерпретація, з іншого боку, схожа на кулінарне шоу в прямому ефірі. Інтерпретатор зчитує та виконує ваш код рядок за рядком. Чудовими прикладами є Python та JavaScript. Жодного очікування, просто запустіть свій код одразу. Це полегшує налагодження, проте робить виконання повільнішим, адже інтерпретатор потрібен щоразу. Отже, який варіант вам до смаку? Швидкість та ефективність з компіляцією чи гнучкість та легкість з інтерпретацією? Обирайте з розумом, кодери. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю всім успіхів в опануванні сфери IT.